Шоу. Наступний наш спікер Мельник Володимир Олексійович. Будь ласка, ваші оплески. Це представник синьої команди.
Е, шан... Да, шановні колеги, я представник синьої команди, ну я зараз за Малачкову Наталію Валентинівну. Тобто підтримайте оплесками її. У мене буде ще свій, просто вона не змогла підготувати, тому зараз це я, це вона. Окей? Все, поїхали. Значить, я, я за хірургічне лікування глаукоми. Чому е, я або вона за хірургічне лікування глаукоми?
Глаз – это, по сути, гидродинамическая система, в которой жидкость постоянно образуется и из которой постоянно оттекает.
Ну, дивіться, існує протерапевтичний консенсус в лікуванні глаукоми, протерапевтична концепція. Що таке глаукома, чому виникає?
Рассмотрим строение глаза на сагиттальном срезе.
Порушення відтоку внутрішньоочної рідини веде до підвищення внутрішньоочного тиску і глаукомна атрофія зорового нерву.
Обратите внимание, что жидкость на своем пути проходит мимо хрусталика.
Значить, протерапевтичний підхід – це який?
Покидает жидкость глаз через дренажную систему, которая еще называется трабекулярной сетью и шлеммовым каналом.
Треба знижити, знизити внутрішньоочний тиск і буде пацієнту щастя. Да? А яким чином – не має ніякого значення.
Нарушение баланса между притоком и оттоком жидкости.
Так? А є трошечки інший, як на мене, більш глибокий підхід, я його називаю прохірургічна концепція.
Глаз – это, по сути, гидродинамическая система, в которой жидкость постоянно образуется и из которой постоянно оттекает.
Тобто, чому виникає глаукома? Перше, наростаюче формування бар'єрів на шляху руху рідини.
Рассмотрим строение глаза на сагиттальном срезе.
Вони можуть утворитися в будь-якому віці, але ми знаємо, що біля дев'яноста з лишнім відсотків пацієнтів з глаукомою – це все-таки вікові зміни переднього сегменту ока.
Обратите внимание, что жидкость на своем пути проходит мимо хрусталика. Покидает жидкость глаз через дренажную систему, которая еще называется трабекулярной сетью и шлеммовым каналом.
Друге, це призводить до порушення циркуляції внутрішньоочної рідини.
Нарушение баланса между притоком и оттоком жидкости и формирует повышенное внутриглазное давление.
Далі, це призводить до зниження швидкості внутрішньоочної рідини. І вже потім після цього це призводить до підвищення внутрішньоочного тиску.
Повышенное внутриглазное давление в первую очередь
Чому ми так можемо казати? Тому що, в принципі, все те, що відбувається з внутрішньоочним тиском, воно відбувається з рідиною. Відповідно, воно все робиться згідно всіх концепцій фізичного руху рідини, тобто гідродинаміки. У нас є три закони гідродинаміки. Закон Паскаля, правило Бернулі і закон Пуазеля. Правило Бернулі каже про що? Що тиск взагалі він підвищується тоді, коли знижується швидкість руху рідини, і тоді, коли знижується, збільшується в'язкість цієї рідини. Так? Значить, ми про в'язкість трошечки упускаємо, говоримо про швидкість руху рідини. Другий закон – це закон Пуазейля. Що, про що він говорить? Що для того, щоб збільшити швидкість руху рідини, потрібно підняти тиск рідини на початку її руху і знизити в кінці її руху. Тобто має існувати градієнт тиску. Відповідно, збільшиться швидкість руху рідини, зменшиться тиск, який ця рідина здійснює на стінки судин. Так? Далі.
Що, відповідно, нам потрібно зробити для того, щоб досягнути зменшення внутрішньоочного тиску? Треба підвищити тиск на початку руху рідини. Так? Те, що при глаукомі знижується, а на каплях іще більше знижується. Знизити тиск рідини в кінцевому його шляху. Так? Далі, скоротити відстань, яку має ця рідина пройти. Тобто, в принципі, умовно роблячи базальну іридектомію, ми знижуємо тиск за рахунок того, що зменшується відстань, яку ця рідина проходить від початку до кінця. Далі, прийняти усі можливі бар'єри на шляху руху рідини і зменшити в'язкість рідини. Питання, чи є в цих пунктах якась альтернатива хірургії? Питання. Тепер, коли, як ви думаєте, прогноз хірургічного лікування буде більш сприятливий для нашого пацієнта? Коли він прийде на першій, другій стадії глаукоми чи на третій? Питання. Коли субкомпенсований тиск на одному виді крапель чи декомпенсований тиск на трьох? Питання. Друга, третя стадія глаукоми щільності ядра при тривалості псевдоексфоліативного синдрому біля двох років, чи четверта, п'ята стадія щільності ядра при тривалості псевдоексфоліативного синдрому більше ніж п'ять років. Теж питання. Ми ж терапевтичним лікуванням заганяємо в цю ситуацію, да? І факоемульсифікація при тенденції розвитку глаукомних процесів, чи вже комбінована хірургія, коли однієї факоемульсифікації, наприклад, буде недостатньо. Теж питання. Тому питання в чому? Чекати чи не чекати? Саша, давайте голосування.